Шалом, це Славко. Ми трохи погралися з кішкою, досмажили млинці, тож продовжуємо. Північне крило Покровського фронту, от від Лисівки сюди до Воздвижівки. Поговоримо спочатку за оцю ділянку. Бачите, ось Воздвижівка на Мирноград напрямок. Оця от дорога, що з'єднує Покровськ з Костянтинівкою. Тут от розв'язка, зруйнований міст. Ось сюди от противник просунувся. Отут от у Водяному другому український бекон м'ясокомбінат. Власне, тут відбувалися бої, З С У його відбило, і противник з двох напрямків його пробує відбити. Ось, власне, оце от бої за український бекон. От тут от Воздвижівка, ось сюди от розв'язка на трасі, ось сюди він просунувся, вважається, через зруйнований міст, ви можете прив'язатися по цьому. По ярах. Ось Водяне друге, отут от український бекон, отак от вони його з двох напрямків атакують. Сильно не вистачає живої сили, не вистачає піхоти Збройним силам України на цьому напрямку, що значно ускладнює оборону. І зараз ми проговоримо за другу ділянку фронта. Ось. Даченське Лисівка. Вважається, що було на Даченське просування Збройних сил України, був контрудар. Він поки що не дуже підтверджений матеріально. І в районі Лисівки так само бойові дії відбувалися. Ось. Дачівська Лисівка, ось так от виглядають українські оборонні позиції. І отак от виглядає ситуація з більшою деталізацією. Ось Дашинська Лисівка, отак от ділили з цих оборонних позицій. Тут вони помітні. Частина в наших руках, частина в руках противника. Так що теж обстановка складна і контратакувати в цьому напрямку було складно, як ви розумієте, що теж ж не вистачає живої сили. Ось, власне, отак от виглядає ситуація на Покровському фронті. Можна сказати, що це найбільше зосередження активності противника, характер його активності ми бачимо, активність Збройних сил ми бачимо, теж вони йдуть в зустрічні бої, ведуть активну оборону. Ну, якою ціною ця активна оборона відбувається, ви розумієте. І чи вона матиме за мету Зняти, ну, власне, основна мета української активності, можна сказати, зняти загрозу Дніпропетровської області. Вона не так оперативна, геть не тактична, суто пропагандивна, щоб противнику щось зробити з його от просуванням клину. Будемо сподіватися, що цього разу успіхи З С У будуть кращі і більші, ніж в усіх попередніх спробах таке зробити, почавши від Бахмуту. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я, мабуть, все-таки хоч поп'ю щось зранку.